Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Для вас свіже надходження — це Kia Sorento 2011 року. Свіжопригнаний, повний привід. Вони бувають як передні, так і повний. На даний час з найкращим двигуном 2.2 дизель 140 кВт. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски. Передня гума відсотків 60, задня також відсотків 70. Хромовані ручки, електропідйомники передні та задні, мультикермо, сервокермо, механічна коробка передач, повний привід, двохзонний клімат-контроль, все працює, все обслужено, ніде нічого не капає. Сенсорний магнітофон, 228 тисяч ріднього пробігу. Показую VIN-код, щоб ви собі могли, де бажаєте, перевіряти пробіг. Панорама. Салон в відмінному стані. Автомобіль не поцарапаний, не подертий. Присутні задні парктроніки, прицепний пристрій. Антенка, бачите, все на місці. Повністю автомобіль в чудовому стані. Є домкрат, є запасне колесо, є шторочка, все на місці. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 98 73 або 096 124 67 75. У нас постійно різноманітні автомобілі. Існує готівковий та безготівковий розрахунок. А також ми можемо цей автомобіль доставити прямо вам додому. У вас немає можливості приїхати до нас, ви перечислили нам кошти, а ми вам автомобіль привезли додому. Така послуга також в Рівненсько-Волинському авторинку існує. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!